З'єднання Венери і Юпітера в Раці.
Ого.
Це надзвичайно ресурсний астрологічний аспект, тому що Юпітер екзальтований, він дуже сильний в знаку Рака, і Венера поряд з ним буде давати дуже хороший ефект.
О Боже, Мгм.
У нас буде період, друзі, ну давай, раз ми вже почали, да, з цього.
Ні, ну скажи, ну, що всі хочуть щастя, що треба в цей день зробити, я не знаю.
Зараз дивись, у нас буде період з 8 по 14 серпня, коли буде актуальне оце з'єднання.
Да.
Найсильніший день, найресурсніший – 11 і 12 серпня. Ми трошки виходимо за межі цього тижня, але людям треба підготуватися.
Да, тиждень.
Да? Тому я, оскільки такі дати, вони не часто бувають, тому я звертаю увагу.
Да.
Якраз 11 серпня у нас розвертається Меркурій, виходить з ретроградної фази, тобто починається надзвичайно такий продуктивний, класний період.
Так.
Венера відповідає за гроші, за кохання, за реалізацію наших бажань матеріальних, за інвестиції, будь-які фінансові рішення.
Да. Да.
І також з Венерою пов'язані різні види діяльності, типу все, що про красу, про жіночність, про естетику, про творчість, все, що стосується їжі, наприклад.
Мгм.
От якщо ви працюєте там в ресторанному бізнесі, то для вас цей аспект буде дуже актуальний, або там в сфері краси.
Да.
А Юпітер – це планета, яка дає імпульс до експансії, це планета, яка дає можливості розширюватися, розростатися, планувати далеке майбутнє. Тому ось ці з'єднання Венери і Юпітера, вони бувають кожного року, але просто Юпітер в раці, от в дуже сильному положенні, буває один раз на 12 років. Тому, друзі, треба скористатися цим шансом, який дають нам зірки. Що робити? Головне питання. Що робити? По-перше, в період з 8 по 14 серпня, ну, я б навіть виділила от краще 11-12, це такі найпотужніші дати, коли буде точний аспект. У цей час варто запускати якісь нові проекти. Це час, коли варто розпочинати щось нове, запускати нові проекти. Це дуже хороший момент для інвестицій, для будь-яких фінансових рішень.
Блін.
Для початку стосунків також, для того, щоб якісь свої мрії, бажання реалізовувати. І от ті проекти, ті кроки, які ми робимо у такі сприятливі часи, у сприятливі моменти, дають дуже хороший розвиток. Тобто з'єднання двох планет, Венери як планети малого щастя і Юпітер як планети великого щастя, дає величезний потенціал для розвитку.
Мгм.